Зробити Україну чистішою збираються южненці у суботу. У Южному пройде загальноміська толока. У масштабному прибиранні можуть взяти участь усі жителі міста. До акції також долучаться комунальні установи, освітні заклади та служби виконкому. Наша журналістка Юлія Гринишина поспілкувалася з одним із організаторів.
23 квітня на День довкілля прийде більше тисячі южненців. До акції «Зробимо Україну чистою разом» долучаться чиновники та активісти. Стартує акція о 10 годині. Молодіжна організація «Енергія» обіцяє підтримати енергію усіх учасників гарячим смачним чаєм. Молодь ОПЗ проводить подібну акцію не вперше. Вже протягом 4 років більше сотні людей збираються разом, аби очистити територію Сичавського ставку від залишеного там бруду. Захід не обійдеться й без сюрпризів. Дитині, яка збере найбільшу кількість сміття, організація обіцяє баскетбольний м'яч з автографами гравців клубу «Хімік». 23 квітня місце дислокації активістів «Енергії» від ставку до моря.
Если брать локацию ставка, в прошлый раз, когда мы убирали, это 4 года назад как раз, там был строительный мусор много, мешками свозили, там мусорные консервные банки там с краской, ну вообще, что хочешь вообще, там и шприцы были. Ну то есть все, что не выкинешь в обычную мусорку, люди вывозили просто в поле ставок. Ну вот, это опять же, это наши жители Южного.
А комунальники запрошують мешканців міста прийти відразу в декілька місць, зокрема на територію від парку Приморського, клубу «Міленіум» до профілакторію, також від центру зайнятості до супермаркету 33 квадратних метри та напроти поліклініки. Серед основних робіт – прибирання території, висадка зелених насаджень та побілка бордюрів. Комунальні служби обіцяють забезпечити кожного необхідним інвентарем.
Складируем все в мешки, которые будут выдаваться. Полиэтиленовые обязательно их надо будет перевязать, обратили внимание, чтобы оно потом не разлеталось нигде. В понедельник уже будет дополнительный транспорт выделен, и все будет вывозиться уже для места захоронения на свалку, куда все обычно вывозится.
Організатори заходу запрошують усіх небайдужих мешканців зібратися в цю суботу і разом зробити своє місто чистим та красивим. Також кожен житель має змогу зробити благоустрій у дворі власного будинку.